Доброго дня, шанувальники футзалу. Сьогодні ми з вами проведемо жеребкування ку- попередніх етапів, попереднього етапу Кубку України сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Наразі е, заявки на участь подали е, тридцять одна команда. Е, Також е, в Кубку е, приймуть, візьмуть участь сім команд першої, першої ліги. Отже, ми е, на попередніх чотирьох етапах е, зіграємо чотири попередні е, тури, чотири попередні етапи, в якому візьмуть участь тридцять вісім команд. Як буде проводитися е, жеребкування і е, декілька слів о системі проведення е, змагань. Отже, в першому етапі у нас е, стартуватимуть четвертого жовтня дванадцять команд, які, е, з яких більшість це дебютанти Кубку, а також команди, які вже е, давненько не брали участь у розіграшу е, Кубку. Далі в другому етапі доєднаються до них е, вісімнадцять, вісімнадцять ще аматорських команд. В третьому раунді сім команд першої ліги і «Енергія» Львів, яка е, вище інших за рейтингом, е, зіграють з переможцями другого етапу попереднього раунду. Отже, перший етап у нас стартує четвертого жовтня. Матчі відповіді е, одинадцятого жовтня будуть зіграні. Е, Матчі другого етапу відбудуться сімнадцятого і два- сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня і матчі відповіді двадцять п'ятого жовтня. Матчі третього етапу е, зіграються е, в листопаді, і четвертий етап, е, останній е, серед попередніх раундів, будуть зіграні в грудні. Отже, розпочинаємо перший е, етап жеребкування першого раунду, в якому візьмуть участь дванадцять команд, які ми розділили по ге- за географічною ознакою. Отже, е, в першому, е, в першій групі у нас е, будуть жеребкуватися команди Крамар Л Т Д Львів, Nice Guys Львів, Укр Кепітал Трейд Київ, Характерник Київ, Форца Житомир, Сапфір Вінниця, Ф К Тернопіль і Вар Спецбуд Рівне. В другому, е, в другій географічній зоні у нас загр- зіграють е, команди е, Колесо Центр Запоріжжя, Локомотив Харків, Хлібодар А два Кропивницький і Алім Футзал місто Миколаїв. Розпочнемо наше жеребкування е, з першої географічної зони. Е, Кульку, яку я буду витягувати першою, ця команда буде, зіграє перший матч вдома. Отже, поїхали. Жеребкування буде проводитися повністю всліпу. І давайте ми починаємо. Так.
Форца Житомир. Форца Житомир. Перший, перший матч зіграє вдома. Так, суперник Форци. Суперником Форци стане команда Крамар Л Т Д, місто Львів. Отже, маємо першу пару Форца Житомир, Крамар Л Т Д. Перший матч, нагадаю, четвертого жовтня в місті Житомир. А ми йдемо далі. Так, і команда Варспецбуд, місто Рівне. Так, місто Рівне. Занотуємо собі. Варт Спецбуд. Перший матч зіграє вдома. Зараз визначимо суперника команди Варт Спецбуд. Так. Укр Кепітал Трейд Київ. Так, отже, друга пара у нас Варт Спецбуд, Укр Кепітал Трейд. Перший матч відбудеться в Рівному. Ну, йдемо далі. І далі в нас Сапфір Вінниця. Сапфір Вінниця зіграє перший матч на своєму майданчику. Зіграє з суперником. Так. Ф К Тернопіль. Так. Сапфір Вінниця, Ф К Тернопіль. Так, ну і у нас залишилась остання пара. Зараз визначимо господаря цієї пари в першому матчі. Отже, характерник Київ. Так. І у нас залишається команда. Команда Nice Guys Вінниця. Nice Guys місто Львів. Так, перший матч відбудеться в Києві.
Характерник. Nice Guys. Є. Переходимо до іншої географічної групи, географічної зони. За таким же принципом проводимо жеребкування і визначаємо першу пару, в якій господарем стане команда, господарем першого матчу команда Хлібодар А два, місто Кропивницький. А ми собі занотовуємо. Команда Хлібодар А два. Хлібодар А два у нас зіграє з командою Локомотив, місто Харків. Локомотив, місто Харків. Так. Занотуємо собі. Так, йдемо далі. Так. Олімп Футзал, місто Миколаїв. Зіграє перший матч вдома. Зіграє з командою. Одна кулька у нас залишилась. Це команда Колесо Центр, місто Запоріжжя. Що ж, маємо перші е, пари першого під, е, раунду. Занотуємо собі останню пару: Олімп Футзал, Колесо Центр, місто Запоріжжя. І перший матч відбудеться в місті Миколаїв. Отже, е, підводимо підсумки жеребкування. У нас е, такі пари. Е, Форца Житомир Крамар Л Т Д, Варт Спецбуд Укр Кепітал Трейд, Сапфір зіграє з Ф К Тернопіль, Характерник зіграє з командою Nice Guys, команда Хлібодар А два зіграє з Локомотивом, команда Олімпфутзал буде грати з командою Колесо Центр, місто Запоріжжя. На цьому наше жеребкування завершено. До нових зустрічей!